Усім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео – сучасна українська жінка. Отже, дивимося відео.
Тікай від українських чоловіків, якщо ти за кордоном і ти шукаєш стосунки.
Звичайне українське сміття, звичайний український непотріб. Дивіться самі. Араби, європейці, турки, там були уже всі. Там були уже всі. І тим не менш, воно сміє щось комусь розповідати. Українці погане, українці погані, українців не вибирайте, ну і так далі. А хто ти? Знаєте що, хлопці, якщо жінка була у Європі рік, два, три, п'ять, просто повірте, що це вже є самий останній ваш вибір. Для стосунків, для будь-якого зв'язку, про сім'ю навіть не говорю. Просто повірте це. А ми продовжуємо.
А ну, ко так чистить ріпу вперед? Дивіться. Ко так чистить ріпу вперед, ну покажіть.
Как могу, так и чищу.
То піздець. Вперед. Я ще так не видів когось так чистив ріпу.
Ну я ж особенная.
То є піздець, дивіться вперед. Я їбу бабу Ягу.
Да. Сучасна українська жінка. Дивіться, хлопці, яка є велика різниця. Наші мами, наші бабусі тримали хазяйство, мали шестеро-восьмеро дітей. Все встигали і прибирати, і готувати, ну все повністю. Теперішні жінки просто, на мою думку, побутові інваліди. Ну для чого вони годяться, от реально? Чоловіки навіть жаліються, що навіть макарони не вміє зварити, пельменів не вміє зварити, ніж не вміє тримати, ви розумієте? Для чого вона годиться? Хіба що для сексу? Знову ж таки, нікого не хочу образити. Ми продовжуємо.
Мілфочка шукає заряженого тіпочка, який купить мені Porsche Macan. І це не жарти, ребята. Хватить писати всяку дурню. Я знаю, що я знайду те, що я шукаю. А ви можете мені писати там всякі дурощі.
Бачите, яка справа. Вона хоче мільйонера, мільярдера, там чоловіка на Порше і так далі. А хто ти така? Хто ти є така? Одна працює, продає булочки в кіоску, друга там якусь каву робить, третя продає там чоботи. Всі хочуть мільйонерів. У мене таке враження, що жінки наші українські вже просто втратили зв'язок із реальністю. Вони живуть у своєму просто світі вже. І є реальність, а є українська жіноча логіка. Все. Це є зовсім різні речі.
Таке ж вам добавлю, що ми є у тому винуваті, ми чоловіки. Ми їх плекали, ми над ними тряслися, ми їх добивалися все життя сотні років. Розумієте? Ми для них все робили. І, як то кажуть, маємо те, що маємо. Побутові інваліди, але максимально завищені вимоги. Ми продовжуємо.
Ні, ну вона за хату плачу, за комуналку плачу, всі наші забаганки, кіно, театри, там шопінги, все я плачу. А твої обов'язки які тоді?
Ну, дарувати жіночу енергію, там, готувати.
Вау! Ну, просто бред. Якась цитата від блогерші, яка продає курси по 1 євро. Я ж тобі нічого там, знаєш, сверхъестественного не прошу. Я ж прошу тебе, щоб ти просто пилисосила, мила підлогу та витирала пил.
Славнозвісна жіноча енергія. І знаєте що? Ми з того сміялися, жартували, сміялися. Це щось таке філософське, абстрактне та незрозуміле. Але знову ж таки, йшов час. Рік за роком, крок за кроком, українські психологи працювали. Психологи, експерти і інші псевдокоучі в інтернеті. І тепер кожна друга, третя жінка впевнена в собі, що вона має дуже багато енергії. Ми їх бачимо в телевізорі, ми їх бачимо в Тіктоці, ми їх бачимо по українських передачах, ми їх бачимо серед своїх знайомих та своїх навіть сусідів. Ми їх бачимо всюди. Ти, чоловік, маєш заробляти гроші, маєш все купляти, все ремонтувати, всіх забезпечувати. Мусиш, мусиш, мусиш і ще раз мусиш. А вона що мусить? В неї є енергія. Ось такі жертви українських психологів, як то кажуть, живуть серед нас. А ми продовжуємо.
Какой, блядь, смысл в отношениях с девушкой, если она даже элементарно не может вот это, блядь, убрать? Я когда один жил, у меня... Да когда ты, блядь, уберешь? В чем проблема-то сразу убрать? Я, блядь, один жил, у меня вот одна кружка, блядь, только была. Пошел, сполоснул, блядь. Посудомойка уже есть. В чем проблема, блядь, запустить посудомойку?
Хлопці дивуються, у чому є проблема? Та як в чому? В тому, що їй просто насрати. На тебе насрати, на стосунки, на порядок в домі, на готування їжі, на все насрати. Ось в чому є проблема. Тому що вона принцеса. Вона принцеса, вона королева, вона богиня, а ти раб. Ти раб, ти слуга, ти прислуга. Все. Є питання, є відповідь. А ми продовжуємо.
Прежде чем вступить в отношения с любимым, я его предупредила, что готовить я ему не собираюсь. У нас будут только доставки, это Макдональдс, суши, роллы, пиццы. Если он захочет, он может сам себе все приготовить. То есть мы это сразу обговорили. Я не куховарка, я не люблю готовить, не хочу и не буду.
Я очень люблю ненарезанные роллы, это просто кайф.
Да. Так собі он думаю, а яка з неї користь? Яка з неї користь чоловікові? Для чого вона взагалі призначена? Ну, крім сексу, звичайно. І ви знаєте, я не знаю. Якщо знаєте ви, будь ласка, пишіть коментарі, а ми продовжуємо.
Чоловік, який витрачає на вас гроші, може вас і не любити. Але чоловік, який не витрачає на вас грошей, точно вас не любить.
Знаєте що, хлопці, як би це, скажімо так, не звучало цинічно, ми зараз живемо у вік платних жінок. Зараз усе платно. Любов, щирість, вірність, почуття – все максимально платно. Маєш гроші – маєш все. Не маєш грошей – гуляй. І ви знаєте, про це говорять усі. Жінки старші, жінки молодші, жінки зрілі, жінки з дітьми дорослими. Всі про це говорять. Дай гроші. Перше правило, перша ціль, перша думка – дай гроші, дай гроші, дай гроші, все. Таке враження, що просто іншого не існує. А ми продовжуємо, будь ласка, відео наступне. Максимально сучасна українська сім'я. В неї Матильда, а ти платиш. А ми йдемо далі.
Я та сама дівчина, яка сидить на шиї чоловіка та ніде не працює. І знаєте, коли я ходила на роботу, я дивилася на ось цих дівчат, які ніде не працюють та живуть за рахунок чоловіка, і я думала, ну, напевно, це ж так нудно сидіти вдома, ніде не працювати, нічим не займатись. Поки я сама не стала такою. Знаєте, в мене нарешті дійсно з'явився час на себе. Я нарешті завела свій блог, про який дуже давно мріяла, але все не наважувалась його завести. В мене з'явилося нове неочікуване хобі. Я почала плести ось такі прикраси з бісеру. Подивіться, скільки вже наплела. Зараз я набагато краще себе почуваю, я почала висипатись, в мене набагато кращий настрій, в мене також більше енергії. І те,
Стандартна сучасна українська жінка. Стандартна сучасна українська сім'я. Чоловік працює, старається та забезпечує, а жінка сидить вдома. Тому що вона принцеса, тому що вона королева, тому що вона, скажімо так, створена для любові, а не для роботи. А на сьогодні все. Дивіться, хлопці, що я хочу вам сказати. Хто має жінку, хто має дітей, хто, скажімо так, одружений щасливо, я вам бажаю всього самого кращого. Любові, сімейного благополуччя, всього самого найкращого. А хто холостяк, повірте, ви нічого не втрачаєте. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.